Загроза незалежності української держави два роки тому, то ви бачите прекрасно, що дійсно українська армія була в такому, можна сказати, плачевному стані, що тільки допомога, допомога добровольців, допомога волонтерів врятувала українську незалежність. Ну, про це пізніше. І так, Українська Національна Рада, вона програла цю війну більшовицькій Росії. Далі наступає епоха гетьманата Скоропадського. Він знайшов союзника в особі німецької держави. Але німецька держава була пов'язана участю в Першій світовій війні. Вона не могла допомогти, скажімо так, ґрунтовно Україні. І знов-таки, допомагаючи Україні, німці вивозили з України все, що їм було потрібно, починаючи від корисних копалин, вугілля і завершуючи навіть плодово-ягідними деревами. І це німці вивозили. До речі, історія повторилася у Другу світову війну. Нацисти точно так з окупованих українських земель вивозили і дерева, і чорнозем український. Це достовірні факти. Гетьманат Скоропадського не мав широкої підтримки серед українського загалу, і він теж падає під тиском другої політичної сили – Директорія, яка проголосила відновлення Української Народної Республіки. І ось якраз під час директорії двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Києві на Софійській площі і відбувся акт проголошення злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Шлях до цієї злуки, шлях до двадцять другого січня дев'ятнадцятого року був довгий. Спочатку в листопаді сімнадцятого року У Н Р, точніше Українська Національна Рада проголосила створення У Н Р, Української Народної Республіки. Роком пізніше, в листопаді вісімнадцятого року, у Львові проголосили створення Західноукраїнської Народної Республіки. І відтоді почалися переговори про об'єднання. Політики розуміли, тільки об'єднаними силами вони зможуть протистояти ворогу і розбудовувати українську державу. Але я хочу зазначити, у них там були свої політичні погляди, свої були плани, але все-таки домовились. Звертаю вашу увагу, домовились. Дякую. За умовами домовленості Західноукраїнська Народна Республіка увійшла до складу Української Народної Республіки як Західна область. Як Західна область. Але, на жаль, знов-таки історія розпорядилася по-своєму. Тобто акт злуки, акт соборності, він відбувся юридично, як кажуть юристи, де юре. Він відбувся політично, як я вже зазначив, політики домовилися, незважаючи на, е, скажімо так, розбіжності свої політичні, так? Але, на жаль, цей акт, він не був підтверджений фактично, тому що, тому що е, Українська Народна Республіка зі своєї сторони була знов змушена боронитися від другої більшовицької навали, так звана Друга радянська українська війна. А Західна Українська Республіка була змушена відбиватися від польської навали. Поляки хотіли розгромити цю республіку, тому що вважали, що західноукраїнські землі – це землі польські, або, як кажуть, польські, в Польщі це східні креси. І так, акт, акт злуки, він залишився, на жаль, тільки на папері. Але ідея залишилася в думках людей, і незважаючи на поразку української революції, незважаючи на поразку українського державотворення, яке завершилося у тисяча дев'ятсот двадцятому році, ця ідея розвивалася в середовищі українських націоналістів, які на той час перебували за кордоном. І ця ідея отримала шанс, шанс відновлення під час Другої світової війни. Під час Другої світової війни. І знов таки треба зазначити, що дуже складний час, дуже складний час, дуже складні умови. Знов таки не було єдності і серед українців, тому що ви пам'ятаєте, сподіваюся, що більша частина українських земель входила в склад Української Радянської Соціалістичної Республіки, яка була під пануванням більшовиків. І ви думаєте, чому відбувся Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років? Причина дуже проста – знищити свідоме українське селянство, знищити, знищити свідоме українське населення, щоб не було опору ідеям більшовиків, ідеям Москви. А частина українських земель, західноукраїнських, знаходилася під владою Польщі. Там точно така була ситуація. Да, не було голодомору, але була політика полонізації, була політика так званої пацифікації, коли українські села оточували і змушували українських селян покидати свою рідну землю, свої рідні хати. Хто не погоджувався, того, значить, калічили, іноді навіть і вбивали, а поліція дивилася польська на це крізь пальці. Так ось, не було внутрішньої єдності. І зовнішньої те, що так, ми знов зустрічаємося з такою ситуацією, коли нема підтримки ззовні. Кожна держава, яка навколо України з давніх давен, починаючи з історії Русі і завершуючи історією сучасної, має свої плани на українські землі. Я підкреслюю, українці повинні, скажімо так, розбудовуватися своїми силами.